Добрий день! чотирнадцяте серпня, велике свято, Медовий Спас. І я хочу всіх привітати так, з таким святом. Хай буде благодатним для всіх, щедрим Медовий Спас і маковий. Так. А ми будемо готувати корисне ранкове смузі. Так, і з чого ми будемо готувати? Ще не знаю, з чого. Але ж знаю, що мед буде. Так, і що щось я придумаю. Так, на свято щось святкове потрібно. Тому я беру ємність, беру чисту воду, переварену, охолоджену, і беру ось таке. Що таке? Що це таке? Ні, ви не впізнаєте і не прочитаєте. Оце я брала в індійському магазині. Так, з Індії. Так, не буду тримати вас, одразу зізнаюсь, це мак. Так, ось такий біленький мак. Так, а ви не, не вживали такі ще? Так, даремно. В нашому житті потрібно все вживати. Все гарне таке. Так, насипаю цього маку. Надо було б ложкою відміряти, щоб знати. Так. Ну, я думаю, що дві столові ложки потрібно взяти. Так. Заливаємо водою. І хай настоюється. І поки мак буде настоюватися, ми придумаємо, з чого будемо смузі готувати. Я ще хочу додати, трошки не, неправильно я роблю. Ось я так перемішала. Так, воно відстоїться. Зверху такі, так, все, що зверху, я зілью і налью чистої нової води. Так, я забула помити. Потрібно мити. Так.
Так з чого ж будемо готувати смузі? З яблук. Так, обов'язково. І навіть я поклала мандарин. Так, це мандарин такий великий, гарнесенький. Але ж не будемо. Будемо яблука, грушу і для кислоти лимон. Так, потрібно порізати. Ось так порізала. Додаю лимонний сік. Так. Косточка, не падай. Насіннячка, не падай. Так. Насіння. Так. Упало одно. Так буде. Додаю мед. Так. Так. А як по-другому? Пальцем допомогла. Так, і беру наш мак. Отак перекручую, щоб він весь, весь вилився. І отак. А він не вилився. Що робити? Нам же більш води не потрібно. Так. Отак. Все гаразд. Так, будемо перекручувати. Ось так я прикрасила м'ятою. Я не знаю, м'яту саме смузі додають чи ні? Підскажіть, якщо хто знає. Я знаю, тільки прикрашаю. Так. Ну, м'ята, коли пахне, це дуже приємно. Ось таке смузі у нас. Так, сьогодні на воді, але ж мак, він теж якби молоко дає. Так, як, як його перекрутити, всі знають, молоко виділяється. Так що ось таке святкове смузі. Про користь маку будемо розповідати іншого разу. А сьогодні просто зі святом всіх. Покуштую і скажу. Так, ні, не скажу, а напишу в опису. Сподобалось чи ні.
Не витримала, щоб писати в опису, що там у мене вийшло. Хочу одразу сказати, дуже цікаве смузі вийшло, дуже цікаве. Мабуть, можна по-іншому робити. Спочатку тільки воду із маком розмелювати, щоб воно дуже-дуже розмололось, а потім додавати в смузі. А зараз теж добре вийшло. Такі крупинки попадаються, так приємно їх розкусувати. Так, приємно смакувати. Готуйте смузі, це дуже корисно. І ви бачите, ні жодного дня ще не повторювалось смузі. Кожен раз інше. Так. Ходіть здорові, побачимось, па-па.